Привіт, мій дорогий глядач! Будь ласка, не забувай поставити пальчик уверх і написати коментар. Ну що ж, дякую за перегляд. Всім смачненького. Чи, чи погодишся ти стати одним із моїх людей? Ні, дякую. А? А вже ж, що ні. Позаяк я лише п'ята дитина імператора, яка не має перспектив щодо престолу. Що за зануда? Я вже тоді розумів, що за доля чекає на цю принцесу. Але з таким ставленням неважко здогадатися, що її очікує. Хоча водночас мене не полишає думка, що за цим усе-таки стояв мій покидьок-братик. Маєте рацію, ваша високосте. Нині ви не здатні дати мені жодної підтримки. Вам немає чого мені запропонувати. Отож, об'єднання з вами не є виправданням із політичної точки зору. Однак, втім, я спостерігатиму і чекатиму того дня, коли все-таки ви зможете щось мені запропонувати. Спостерігатимеш? Чекатимеш? Звісно, але не розчаровуйтеся, адже немає жодних гарантій. <clears throat> Ні, я все чудово зрозуміла. Тобто я маю довести, що я гідна твоєї прихильності. Лише зачекай і побачиш. Хай я не знаю коли, але обіцяю, що ти визнаєш мене гідною. Чекатиму з нетерпінням. Вона щойно пройшла шлях від пригніченості до цілковитого спокою. Все ж таки, вона ще дитина. Ледь не забула ще одне. Дякую тобі за те, що повернувся живим. Саме це я хотіла тобі сказати. Хм. У лісі на підступах до тилового табору. Хм? Хм. Хе-хе-хе. Я уже близько. Рельнот Крімсон, то це був ти. Га?
Не можу поворухнутися, ніби хтось скріпив мої руки та ноги невидимими кайданами. А, міні-вимірна скринька – загально невідомий артефакт. Міні-вимірна скринька, яка вміщає в себе об'ємний простір. Вона дозволяє вмістити в себе що завгодно без будь-яких обмежень. Це був майстерний витвір Чаклунської академії королівства Гамар. Я пильно стежив за тобою впродовж одного року. З'являлися сумніви і припущення щодо тебе, що хтось в імперії таємно возить речі. Отже, ось як ви це здійснювали. Я заберу її. Рейнольд Крімсон, семизірковий лицар-чарівник королівства Гаман. А, невже? Ви, лорд Сіан Берт? Але що, що ви тут робите? А, збираєш кров із тіл цих монстрів, а потім завантажуєш її у підводи, які перетинають кордони Королівської імперії, чи не так? Ха, все ще свіже. І ти мусиш співпрацювати з кимось, хто залучений до маршруту транспортування. А, що ви говорите, мілорде? М- мені нічого про це не відомо. Не прикидайся дурнем. Мені відомо, що кров монстрів продається на чорному ринку. Моя покоївка Еліс, ймовірно, змогла роздобути цю кров пекельного гончого. Завдяки йому. Чорт забирай, хто ж зміг на мене донести? Ха, м'ясо свіже, але завелике, щоб я його з'їв. Хто б це не був, але не можна його так просто відпустити. І гадки не маю, як він мене знайшов. Але я в змозі трошки поворухнутися. Помри! Магічний вибух! Смерть буде уроком для тебе, що не можна втрачати пильність, дитино! Ха-ха-ха!
Ах, гадав, що мені вже напевно кінець. Схоже, чутки про те, що наймолодший лорд родини Бертів виявився неймовірно могутнім, за яким варто було би рухатися, були правдивими. Хе, а ось і вимірна скринька, яке марнотратство. Хто би міг подумати, що при транспортуванні магічної крові монстрів може статися дещо подібне. Моя рука! Що це? Чорт забирай! Що це за чорний туман? Невже? Невже той самий туман? А! Тепер обирай. Якщо розповіш мені маршрут контрабанди і з ким ти співпрацюєш у родині, то помреш легкою смертю, як тобі угода. Чи волієш померти після того, як відчуєш усе пекло на собі? Торгівельний пункт на західному континенті Веліас. Хе-хе, схоже, цього разу аж два ящики. Хе, тоді, гадаю, ми зможемо частину взяти собі. Як гадаєш, скільки пляшечок у цьому ящику? Га? Пан Гельнод! Хто міг скоїти щось подібне? Збираєшся так просто їх відпустити? Так, це має послужити їм застереженням. Рельнод Крімсон, семизірковий лицар-чарівник королівства Крімсон. Він контрабандою перевозив кров монстрів з передової в імперію Усав. Ці контрабандні торги належать до Чаклунської академії в королівства Гарам. Чаклунська академія королівства Гарам. Саме там збираються усі схиблені на магії усього королівства. Вони вивчають витоки та основи самої магії, та також працюють над створенням нової.
Їхньою метою є володіння магією, яка виходить за межі звичайних людських здібностей. Наразі вони створюють практичні артефакти на кшталт міні-вимірної скриньки. Але від самої думки про те, який хаос вони ширять, використовуючи кров монстрів, починає боліти голова. Тобто ти перейшов від вбивства до вирішування проблем? Годі, я маю зупинити їх завчасно. Раніше ти казав, що житимеш лише заради себе, але мені бачиться, що насправді всі твої зусилля спрямовані на інших. Я просто не хочу, аби більше людей використовували кров монстрів. Маєток в імперії Усав. Ха, Сіан Берт вирушив із батьком на передову. Сіан Берт? Твій зведений брат? Так, він не дає мені спокою. Гадаю, настав час його відвідати. Yes! Нарешті воля від бентежного життя на передовій! О, я не можу дочекатися моменту, коли побачу академію. Закладаюся, що те депресивне місце не порівняється із нею. Еге ж, для мене це буде новим колом пекла. Однак академія не має нічого спільного з тим, що Емілі собі уявляє. Адже це місце, де в інтригах переплітаються всілякі політичні інтереси. Заздрість та пихатість панують тут, і це скоріше атрибут світського середовища, аніж особливого закладу, особливо з урахуванням статусу учнів академії. Я багато чула про красу тамтешніх інструкторів. Лишенько, я навіть не знаю, як мені бути. Що ж її так схвилювало? А може, це початок особистого життя? Ух, мене просто переповнюють емоції. Вона гадає, що вирушить до академії разом із зі мною.
А, к к к Кіана. А, Кранц, радий бачити. А! Це що за клоун щойно був? Не хвилюйся, просто мій зведений брат. Як так сталося, що ти не ладнаєш ні з ким із своєї родини? Зокрема, навіть із братом. Це не так. Взагалі-то у мене чудові відносини з Еліс. Проте є одна особа в родині, з якою я абсолютно не ладнаю.
Із поверненням, лорд Сіан!
Із поверненням, лорд Сіан. Ха, раніше жоден із них не звертав на мене уваги. А тепер вони навіть занадто увічливі, неначе із батьком вітаються, або із тим покидьком. Лише року вистачило для таких детальних змін. Хм. Здається, вся моя важка праця принесла свої сліди. Ха? Упізнаю це відчуття. Тремтіння від представленого переді мною жаху. Безумовно, за цими дверима знаходиться цей покидьок. Давно не бачилися, Сіане. Мені слід зберігати спокій. О, невже ти не впізнав свого брата? Зберігати спокій? А, але, гадаю, мені не варто дивуватися. Позаяк востаннє ти бачив мене перед від'їздом в академію. Не можу. Я просто прикінчу його. Прямо тут, зараз. Схаменися. А вже ж, якщо хочеш залишитися з головою на плечах, його вбивством зараз ти нічого не досягнеш. Сіан, наймолодший з родини Бертів, представ перед тобою, старший брате. Отже, ти все-таки пам'ятаєш мене. Хіба можна забути обличчя власного брата?
Ха, тоді я щасливий. Радий це чути. Я хвилювався вже, що ти мене не впізнаєш. До речі, я чув, що твої навички з фехтування значно покращилися. Адже тепер матимеш змогу допомагати родині Бертів. Ні. Ти незабаром допоможеш мені на передовій. Так, я з нетерпінням чекаю на це. Ха, це робить мене значно спокійнішим, тому що я тут для того, щоб побачитися із тобою. Він ніколи не звертався до когось, допоки не потребував від них чогось. Відтепер, коли мені відомі його мотиви, я почуваюся набагато краще. Я також хотів з тобою побачитися, брате. Ах, не схоже, аби у нього взагалі було багато власних речей. Невже йому так важко хоча б трохи мені допомогти? Ох, я втомилася. Мілорде, вам справді треба було йти самому. А, лорде Ешель. Чув, що ви із Сіаном дуже близькі. Судячи з усього, це справді так. Займайтеся своїми справами, не заважатиму. А, слухаюся, мілорде, звісно, так, так. Чуть серце в п'ятки не впало. Чому ви мене не попередили? Слухай, залиш мене ненадовго. А? Що, ну, речі? Не змушуй повторювати мене двічі. Мілорд? Чому ти мене зупинила? Скажи краще мені дякую. Це ж був і твій шанс. Ти ж могла скористатися моїм тілом для того, щоб здійснити свою мету. Не зрозумій мене неправильно. Власне, я лише хочу, аби твоя лють лише росла. Саме це дозволить зробити цей момент більш захопливим. Ха, а тож, це на тебе схоже.
Заходьте. Я знайшов місце знаходження другої старшої міледі, як ви і наказали, мілорде. І де ж вона? У Пруїні, мілорде, на околицях північного краю континенту, у землях білих ельфів. Пруїна? Отже, вона належить до раси, котра зневажає чужинців. Треба віддати їй належне, у неї неабиякий талант знаходити друзів. Сповісти мені, як тільки вони виявлять хоча б один знак її повернення в імперію. Так, мілорде. Мілорде, у вас сталося щось хороше? Чому ти так уважаєш? Ви виглядаєте значно жвавіше, аніж завжди. Можливо, зустріч із лордом Сіаном виявилася вам вельми цікавою. <laughs> Вельми цікавою? Ну що ж, даний тезис доречніше виявити в іншій ситуації. Тому що тут він ні до чого. Позаяк у мене надто паскудний настрій. П- Пробачте мені мою зухвалість, мілорде. Ті його очі. Немов би він зіткнувся із смертельним ворогом. Чи, можливо, я це сам собі надумав? Цей хлопчисько не дає мені спокою. Ретельно наглядай за ним. Запевнись у тому, що він нікуди не буде сунути свого носа. Слухаюся, мілорде, я розпоряджуся, щоб за ним спостерігали. Сіане, що ж ти можеш приховувати? Ну що, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, поставити пальчик уверх і написати коментар. Всім до зустрічі!